Казка про Лабубу та зачарований ліс. Вас вітає Всесвіт Казки. Не забудьте підписатися та залишити вподобайку. Приємного прослуховування. У невеличкому містечку біля самого лісу оселилася сім'я. Мама, тато і маленька дівчинка на ім'я Ліза. Це містечко було для них новим. Інші будинки, інші голоси, інші стежки. А найголовніше, у дівчинки зовсім не було нових друзів. Літо було у самому розпалі, а по сусідству лише декілька будинків, в яких жили бабуся з дідусем та жінка, діти якої давно вже виросли та поїхали у велике місто. Ліза часто сиділа біля вікна, розглядаючи гілки дерев, які хиталися, ніби шепочучи щось тільки їм відоме, та танці хмаринок, якими диригував вітер. Одного теплого дня мама працювала в саду, тато за комп'ютером. Ліза вийшла на ганок та сказала: «Я трохи прогуляюся, можна?» «Тільки не заходь далеко в ліс, Люба», – сказала мама, витираючи руки від землі. «І недовго», – додав тато, не відводячи очей від монітора. Ліза кивнула та з передчуттям нових пригод вирушила у свою дослідницьку подорож. Дівчинка пам'ятала слова мами та гралася на затишній галявинці під лісом. Але, побачивши дивовижну квітку, зробила крок убік, потім ще одну і ще. А там ще гарніші квіти, ще яскравіші кольори. Аж ось перед нею з'явився величезний метелик, золотистий, мов сонце. Ліза усміхнулася і побігла за ним. Коли вона нарешті зупинилася, то раптом зрозуміла – ліс зовсім змінився. Немає будинку, немає саду, немає знайомої стежки. Вона оглянулася навколо і відчула, як серце б'ється швидше й швидше.
Мамо, тату, прошепотіла вона, а тоді голосно покликала їх. Та відповіді не було. Дівчинка була далеко від дому. Її очі наповнилися слізьми. Я, я заблукала. І саме тоді з кущів пролунали дивні, але зовсім не страшні голоси. Я ж казав, що це не просто звук вітру, буркнув м'який, глибокий голос. Це дівчинка, вона плаче, вигукнув інший, дзвінкий. А Лабубу, як завжди, правий, засміявся третій. З-за кущів вийшли троє чарівних звірят. У них були великі вушка та блискучі очі. Вони були пухнасті та різних кольорів – коричневого, бежевого та ніжно-рожево-персикового кольору. Хто ви? Ліза злякано відступила. Не бійся, я Лабубу, мовило бежеве звірятко. А я Мококо, промовила тваринка рожево-персикового кольору і помахала лапкою. А я Зімомо, хихикнув третій. Ми мешканці чарівного лісу. Ліза не знала, що й думати, але було щось у цих істотах, щось лагідне та приємне, незважаючи на доволі гострі на вигляд зубки. Ти хочеш повернутися додому? Запитав Лабубу. Я, я хотіла так, але зараз я, я не знаю, зізналася дівчинка. Мені було самотньо і сумно, а тут так гарно, і ви, ви просто неймовірні. І вона розповіла їм, що лише переїхала у нове містечко, де усе здається чужим, і як сильно їй не вистачає друзів. Хочеш побачити справжнє диво? Запитала Мококо, і очі Лізи заблищали. Вони йшли стежками, що самі з'являлися перед ними. Там були єдинороги, які бавилися один з одним, феї, які гралися на квітах, та птахи, що співали чарівні пісні.
Це, це справжня казка, шепотіла Ліза. Дівчинка сміялася та гралася разом із своїми новими друзями. Та раптом Мококо тихенько запитала: «А як звуть твою маму?» «О, моя мама, вона, вона чудова. М-м, її звати...» Ліза задумалася. Я... М- зараз я... я згадаю. М- я, я чомусь не пам'ятаю. А звідки ви переїхали? Продовжувала запитувати Мококо. Я... я не знаю, збентежено відповіла дівчинка. Вона розгублено дивилася на своїх нових друзів. А Зімомо трохи винувато сказав: «Якщо ти довго залишишся у нашому лісі, пам'ять про минуле зникне. Ти станеш як ми». Що? Але ж я... Ліза злякалася. Я не хочу забувати. І я, я так люблю маму й тата. І, і, і скоро в мене буде братик або сестричка. Вони мене вже шукають. І тато сказав... Дівчинка нахмурила брови, намагаючись згадати, що ж такого важливого казав тато. Так, він казав, що їй не можна хвилюватися. Лабубу лагідно промовив: «Ми не тримаємо тебе. Ми думали, що ти сама хочеш з нами залишитися». Я... я дякую за все, це було чудово. Але я мушу йти додому. Ви мене проведете? І звірята трохи сумно, але з розумінням погодилися. Вони йшли лісовими стежками, коли раптом Ліза почула: «Лізо! Лізонько!» Вона повернула голову і прокинулася на м'якому моху, а над нею схилилися схвильовані мама й тато. За ними були інші люди, сусіди, поліцейські, усі з яскравими фонариками та турботою в очах. Ліс був покритий темрявою. «Ти зникла, і ми так злякалися!» – плакала мама. «Я тут, я вже тут», – прошепотіла Ліза, обіймаючи своїх батьків.
І уже лежачи в ліжку після улюбленої казки, яку прочитала мама, та обіймаючи свого ведмедика, дівчинка думала: невже це був сон? Лабубу, Мококо, Зімомо, вони що, не справжні? Чи все-таки не сон? Вона втомлено позіхнула і закрила оченята, так і не побачивши, як з полички здійнялася маленька пурпурна фея та полетіла розповісти своїм чарівним друзям, що дівчинка в безпеці у своєму ліжечку. Любі слухачі, а що б ви обрали? Залишитися у чарівному лісі чи повернутися до своєї сім'ї? Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!